Життя – це невичерпне джерело пригод і вражень. Відкриваючи для себе нові сторінки цієї незвичайної книги, ми переживаємо радість, смуток, надію і різні емоції, які роблять наш шлях унікальним і неповторним. І серед усіх цих почуттів особливе місце займає любов. Вона ніжно обгортає наше серце, як теплий вітерець у весняному саду, даруючи нам радість і тепло. Любов – це той нектар, який живить нашу душу і наповнює наше життя незабутніми моментами і відчуттями. Вона красить наші дні і робить наші серця щасливими. Нектар життя – це кожен момент, кожне емоційне переживання, зустріч, вчинок добра. Він наповнює наші дні важливістю і значущістю, надихаючи нас продовжувати шукати красу і радість у всякому дотику, усмішці, мрії. Нектар життя – це запашний квітковий букет, що розцвітає на полях нашого існування, нагадуючи нам про те, що життя варте того, щоб його жити повною мірою.